Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні з вами йдемо вибирати огірки. У нас в теплиці заодне покажу, що і як змінилося. Так що, кому цікаво, залишайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного перегляду і міцного здоров'я. А ми починаємо. Так, заходжу я вже в теплицю. Так. Бачу, огірки є. Так, бачите, які висять красені. Так, ми з вами подивимося спочатку найголовніше. Чи сходять огірочки наші? Так, ось бачу вже один. Так, тут десь бачу. Ось є такий огірочок. Так, тут ще не видно. Так, ось. Тут. Он. Так, ось такий огірочок. Також тут. Ось тут. Ось тут уже є. Ну, огірочків є досить. Он там. Отакий. Так, ось з вами спостерігати будемо за цією помідорою. Ну, бачу, що все вроді би нормально. Ось так дивлюся, можливо, тут ще формуються томати, але ні. Томати тут не формуються вже. Так, перчик ми з вами підживляли. Він вже такий гарненький, високий, але після підкормки він стане ще краще. Так, від цих огірочки я вже практично всі з'їв. Ось, але, бачите, є ще такі менші, більші є. Так, ось такі. Будемо з вами визривати.
Ой, дивіться, які, які гарні рівненькі. Рівненькі. Деякі є горбаті такі, е, криві, але нічого страшного. Ось ось такі гарненькі. Так, будемо з вами вибирати огірки. Є більші, є менші, але о, ну, взагалі огірків маленьких таких дуже немає навіть. Ось такі, їх тут багато є. Дивлюся. Ось такі. Ось бачите, скільки їх там є. Ось. О, вже стільки назбирав. Швиденько. Дві хвилинки і вже така кількість є. На одній рослині стільки огірків. Ой. Так. Ну, це другий урожай. Другий раз я збираю, точніше, з вами. Так, тут є. Огірочки ще плодоносити будуть. Ось так. І отакі є більші. Так. Ось такі є. Такі я зриваю. Також, тому що не люблю криві такі огірки, тому їх і зриваю, щоб вони не портили мені настрій. Так. О, вже скільки. Ой, а у нас ще залишилися огірки. Ось тут, тому я думаю, їх буде ще більше. Не набагато, правда, але ось так, такі гарні огірочки. Так, і ще два ряди залишилось. Ось так уже кладу.
Ой, який огірок. Так, і ось. Так. Так, ось тут. Так. Ну, здається, все. Ось так стільки назбирав, назривав. Ну, я думаю, це непогано для другого збору. Ось огірочки. Добре, що ще не спекотно так в теплиці. Дивлюся, може ще десь і залишив, так як вони маскуються. Ну, не бачу. Ось так. Ой, хочу ще і показати малину. Ще поки що не плодоносить ремонтантно, але, але є, дивіться, вже які. Тут, тут взагалі багато. Так, хочу ще нахилити вам оцю велику. Ця тільки починає цвісти. Ось такі. Ну, думаю, буде багато малини ось цієї. Так як зав'язів і зелених плодів є багато. Так, хочу ще показати. Обриваю листя капусти, ось вже почав нижня. Ось уже головки зав'язуються гарненько. Так, обриваю саме нижнє, так як воно все рівно не буде крутитися. Так, горошок. Дуже смачний. Його тут є багато. Бачите, то навіть ще раз можна сіяти. Так, і мої гарбузи. Ну, гарбузи гарненькі. Гарненькі. Хочу вам показати, дивіться, який вже гарбуз.
Гарбузи в основному формуються на кінцівках, але я їх відси завертаю ось так туди, щоб вони росли. Ось так. Ну добре, нехай гарбузи ростуть. Будемо з вами пробувати варити гарбузову кашу. Ой, також, <clears throat> також хочу подивитися з вами, чи немає огірків, так як ми звідси вже огірочки вибирали. Маленьких є, великих я таких не бачу. Пройшовся рядочком. Є отаких, але такі я не беру. Ось такі то справи, стільки вибрав огірочків. Урожай збільшується. Це добре, так як пізніше буде ще більше. Ось їм огірочок. Огірки дуже смачні, хрупкі. Це означає, що і тверді, це означає, що вологи їм досить, так як якщо в огірках є дірки, порожнини, значить огіркам мало вологи. Ну, в моєму випадку все добре. Так що, <clears throat> ще раз дякую за перегляд. Всім мирного неба, швидше нам перемоги і міцного здоров'я. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.